Надія Красоткіна. А в природі вже пахне весною. А в природі вже пахне весною, аромат той приємний для всіх. Білий сніг не лежить вже горою, а джерельцем співучим побіг, щоб очистити землю, омити та прокласти шляхи для весни. Хоч зима завертає сердита, та весна вже приходить у сни. Йде весна, королева по світу, і співає на всі голоси, та заквітчує землю прогріту, творить дивні картинки краси. Іван Нехода. Веснянка. А в лісі сніг ще глянь, а вже боязко зустрічають рань перші проліски. В тишині степів і над нивами жайворонка спів переливами. В'є він пісню голосну, прославляючи весну. Здравствуйте, дні весняні. Олена Пчілка. До діточок. Годі, діточки, вам спать, час давно вже вам вставать. Гляньте, сонечко сміється, в небі жайворонок в'ється, в'ється, радісно співає, він весну вам сповіщає. А весна та чарівниця, щиро вам несе гостинця. Пташка, рибка, звір на волі, божа пчілка, квітка в полі, всі весною оживають, весну красну прославляють. Станіслав Шушкевич. Весна прийшла. Бджоли радісні дзвіночки доторкаються листочків, з лугу пишної постелі квіти дивляться веселі, бо весна прийшла. Рибка блискає лускою, стриж летить вгорі стрілою, і деркач кричить у лозах, гомонять найперші грози, бо весна прийшла. Стрибунець хита стеблину, млин скрегоче без упину, журавлі кружляють колом над м'яким зеленим долом, бо весна прийшла. Пісня чується веснянка на стежинах і полянках, диво птахом бистрокрилий, полечу над краєм милим, бо весна прийшла.
Грицько Бойко. А ми шпаківні будували. А ми шпаківні будували, як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні, повиростали їхні діти, такі ж співучі голосні. Марія Яновська. Цвіте бузок. Чаруючий навколо аромат, цвіте бузок рожево-фіалково та звеселяє все навколо й сад. Бузковий кущ, немов букет великий, яка краса у гронах на гілках. Цвіте бузок звичайний і привитий, а я шукаю щастя в пелюстках. Микола Вінграновський. Кіт, зима і весна. Іде кіт через лід, чорнолапа на обід. Коли чує він, зима його біла підзива. Ти чого йдеш через лід і лишаєш чорний слід? Бо я чорний, каже кіт, я лишаю чорний слід. Коли ж біла ти сама, то білій тут до темна. І пішов кіт через лід, чорнолапа на обід. Стала зимонька сумна. За котом йшла весна. Марія Пономаренка. Вітер пензлика узяв. Вітер пензлика узяв, вітер сонця малював. Раз промінчик, два промінчик. Сів ветрисько на ослінчик. І з чола він витер піт. Я живу чимало літ, та від спеки на малюнку я не маю порятунку. Намалюю білолиці, ще й хмариноньки сестриці. Намалюю дощик з кошиком і горшиком. Сонце каже, навесні не зашкодить дощ мені. Тож нехай із краю в край буде гарний урожай.
Катерина Перелісна. Весна. Що з весною настає? Сніг в полі розтає. А чому це так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Анатолій Качан. Зелений промінь. Зеленим променем весна повідмикала води, а доторкнулась до зерна, зазеленіли сходи. Відкрила очі сон трава і глянула із гаю весна зозуль із рукава на волю випускає. Напившись талої води і теплого проміння, гостей запрошує сади на дінь свого цвітіння. Марія Познанська. Конвалії. Із зеленої сорочки, що зіткав весною гай, білі дивляться дзвіночки. Як зовуть їх? Угадай! Це конвалії у гаї на галявині цвітуть. І ніде, ніде немає кращих квіточок, мабуть. В них так пахощів багато, цвіту свіжого, роси, хай ростуть, не буду рвати, шкода їхньої краси. Наталія Забіла. Весна. Ось іде весна ланами, перелогами, лісами, де не ступить з-під землі, лізуть паростки малі. Як опустить вниз правицю, зеленіє скрізь травиця, як лівицю підведе, всюду листя молоде. На берізку глянь зблизька, в сережках вся берізка. До верби підійди, ба, в білих котиках верба. А як здійме руку вгору до блакитного простору, з кожним промахом руки линуть з вирію пташки, розквітають в луках квіти, зеленіють в лісі й віти, все зелене, молоде, за весною літо йде.
Анатолій Костецький. Так починається весна. Знов починається весна, знов починаються дива. То серед двору із-під снігу раптово визирне трава, то раптом лагідні веснянки засіють щоки та носи, то розщебечуться ще зранку птахи на різні голоси. А вчора, вчора, що й казати, всі веселилися до сліз. Славко дражнила задирака, Натальці проліски приніс. І зовсім це не дивина. Так починається весна.